Вітаю, друзі! Сьогодні готую млинці без допомоги міксера. У мене на цю порцію виходить одинадцять млинців діаметром двадцять вісім сантиметрів. Ось такі вони пружні, м'які та мереживні. І так починаємо. Один стакан борошна треба провіяти, додати пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру, сухі інгредієнти перемішуємо і вливаємо два яйця. Трошки яйця з борошном змішати. Ось так. Вливаю триста мілілітрів молока поступово, водночас перемішуючи. Мішаю все до однорідності десь дві-три хвилини. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів окропу і також одночасно мішаю. Вливаю дві столові ложки олії, рафінованої без запаху, та перемішую тридцять секунд. Вигляд має рідкої сметани. Накриваю рушником на п'ятнадцять хвилин і починаю смажити. На першу пательню наливаю трошки олії, потім тісто, гарно розподіляю і смажу десь по двадцять-тридцять секунд на вогні вище середнього. Діаметр в мене пательні двадцять вісім сантиметрів, з цієї порції виходить одинадцять млинців по двадцять вісім сантиметрів. Так, вони такі виходять ажурні, мереживні. Ось так швиденько, з двох сторін, до пательні не пристають. До речі, дуже гарно замішувати тісто вінчиком, не міксером, в нинішніх умовах, коли світла немає. Ось. Смажити можна і на газовій плиті, і на кухенці.
Все, це був останній блинчик, млинець. І тут я вирішила над ними познущатися. Так ніколи не робила. Прижимаю. Нічого, живий. А ну ще сильніше прижму. Що вийде? Все добре. Бачите, які вони виходять. Готуйте, смачного. Дякую за перегляд.